Коли будуть операцію робити? Я таке, хоч завтра. Ну то давай. Завезли в палату, посидів, полежав двадцять минут на кроваті, встав, пішов і хожу. Таз болів, усе боліло. Я ж не знав, що там. Там і шамани всякі ходили до різних направляючих, там де різали по болі, а так нічого нема. Мене звати Микола Павлович, мені сімдесят чотири повних, Переяслава. За Борисполем тут. Упорний труд, в основному пічник, печі, груби і прочі. Сім років назад я попав в аварію, збила мене машина. Голову там зробили М Р Т, все, підрихтували, а на спину ніхто не дивився. Знаєш, за сім років ходив, терпів, боліло, боліло, лопнуло, остання точка. Да я приїхав, а я перед цим зібрав аналізи. Дівчат питаю, як мені, м, коли будуть операцію робити? Я таке, хоч завтра. Ну то давай. Племінник же ж теж зробив, і він зараз робить як повністю здоровий чоловік. На машині я їздив, і зараз сяду і поїду тут. Обмежень нема ніяких. Бо тому що мені совітували обласну лікарню, туди, туди, я зрозумів, що то не воно. А це дуже хороша штука, бо приклад у мене був на, на своєму родні. Без балачок, без тіні сумніння. Приїхав і зробив те, що мені треба. Це приклад того, що їдь туди, де гарно роблять.